I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel.
Ми зараз 9. За 6 днів виїжджаємо.
O, widzę jakieś linie na dole.
Я теж.
Jest tylko połowa twojej głowy. To jest chyba najlepsze.
No.
Więc.
Марта каже, нам треба кудись вийти, тому що ти, ну, зараз будеш їхати, а в нас немає фотографій з тобою. Хоча в нас є фотографії з нею, тільки в інтернеті, в мене відео з нею є, так що, ну, пам'яті багато. <laughs> Але вона захотіла зробити ще такий полароїд фото. Так що ми ще йдемо гуляти, погуляємо по старому місту. І так дивно знати, що це мої останні дні тут. А далі я йду там, де старого міста, напевно, не буде. Тому психіатрії.
No ty tak wyglądasz trochę. <laughs> Żartuję.
Будьте як Будда. Це не Будда. А, ні, Будда. Це Будда.
Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I.
Я зараз обираю чемодани. І скажу вам, що це просто так тяжко. Поки я збираюсь, вона миється. Да? Ситуація виглядає так. Тут в мене 13 кілограмів, а можна тільки 8. А великий в мене 27 кілограмів, а можна тільки 23. А ще в мене є з собою плед, який треба якось помістити, і він не поміщається. Скоріше всього, я його візьму в руки. Я чула, що якщо ти береш плед, то він не рахується. Будемо сподіватись. А ще, здається, подушка, да? Але не все так просто, як би хотілося. Тут також мої речі. Вона дуже важка, я не сподіваюся, що я бачила, що так роблять. Я сподіваюся, що в мене її не заберуть, тому що тут мої речі. Тільки проснулась, і я вже встигла зареєструватися, вибрати собі місце. Я не сподівалася, що я буду летіти біля вікна, що я зможу щось зняти. Але я буду летіти біля вікна, в мене сусіди роблять ремонт, і буде <laughs> дуже обідно, якщо я приїду в Канаду, і там теж будуть сусіди робити ремонт, тому що за всі роки в Польщі я завжди переїжджаю в той момент, коли люди вже закінчили ремонт. От я завжди попадаю на якісь ремонти. І мало того, що коли я приїхала, вже був ремонт, потім вони зупинилися на літо, на пару місяців, і знову ремонт.
Так що таке. Вот, як вирішила я ситуацію з багажом, я доплатила. І було так обідно мені вчора, що я хотіла розплакатися, тому що я викинула дуже багато свого одягу, щоб вмістити все в 23 кілограми. Не вийшло в 23 кілограми, вийшло тільки в 25. Я думала, добре, за 2 кілограми я доплачу. І мені збільшили мою валізку до 32. Тобто всі ці речі, які я викинула, я могла не викидати, тому що вони би всі помістилися. Да, знайте про це. <laughs> Знайте про це, блін. Про те, що замість того, щоб відразу доплатити, знаючи, що я не вміщусь, я викинула, а потім доплатила. І ще сумка.
Все, я все вже пройшла. І я вам скажу, що не так страшно, як я думала, тому що дуже переживала якраз таки за валізки свої. Перша валізка, яка мала бути, ви знаєте про цю ситуацію. Я вже розповідала, що в мене були з ними, з цією вагою дуже проблеми. І перша валізка в мене пройшла дуже хорошо, тому що я доплатила. І вона в мене була 29 кілограмів, а друга валізка в мене, та, що йде до літака, вона в мене була 11 кілограмів. І я така думаю, блін, тільки не кажи, що мені ще раз треба доплачувати, а вона має бути 8 кілограмів. Але жінка, яка там працювала, вона каже, ну, знаєте, <laughs> типа, я їй кажу, дивіться, ну я можу викласти цей плед, наприклад. Вона каже, ну давай. Я викладаю плед, і там 9 кілограмів, ні, 10 кілограмів. І вона така, ну добре. І закриває на це очі, дуже їй дякую, тому що я вже так переживала. У мене навіть немає грошей, щоб заплатити за перевіз цей знову. Тому просто, і я зараз чекаю вже на чек-ін і відліт. Тобто я вже все пройшла, я вже біля гейту і брамки, і я готова летіти далі. І, якщо чесно, я не знаю, в мене немає відчуття, що я кудись лечу. В мене немає відчуття, що я лечу на інший континент. В мене немає відчуття, що я залишаю Польщу мінімально на 2 роки. У мене немає такого відчуття. У мене немає відчуття, в мене таке відчуття, знаєте, що як будто я лечу десь на відпочинок на 2 неділі максимально і зараз повернусь.
It's so comfortable. And no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you.